Профессия такая, я не вижу их, но с моей помощью, там, я думаю, что хлопцы довольны, да, это.
Професія в мене така, я ворога не бачу, але з моєю допомогою хлопці їх, хлопці задоволені.
Починав все збирати всякі ржаві гранати, гільзи, снаряди, все щось придумувати. З'явився у мене друг дід, до якого треба було постійно щось возити йому, якісь боєприпаси, він їх переробляв.
Дроны есть, а вешать на дроны нечего, да.
Дрони є, а вішати на дрони нема чого. Спитали, чи я розбираюсь, кажу, що та.
Разбираюсь, ну да, ну, попал как бомбером, да, скажем, чи кем я.
Ну і взяли мене. Бомбером. Чи як воно там?
Так я зацікавився цим, щось вільний час треба чим займатися. Так, так поступово-поступово почав сам розбиратись. Тротіли, пластиди, динаміти, що мощніше, що куди засовується, як взривати там і тому подібне. Страшних людей я з нас зробив.
Это, это первостепенная, да, такая, это подобрать по весу.
Першочергово треба підібрати за вагою, але і за силою.
О, ну и при этом оставить это как силу, допустим, если это пехота, чтобы она была осколочной, довольно-таки серьезный, да, радиусом поражения.
Наприклад, якщо це для піхоти, то боєприпас має бути осколковим і мати серйозний радіус ураження.
И это, если это фугасный боезаряд, значит, он должен быть, опять же, запихнут вес, ну, эффект давать для разрушения того или иного блиндажа, да, это.
Якщо це фугасний боєприпас, він має підходити за вагою, але ефект має бути націлений на знищення, скажімо, бліндажа.
Вот, допустим, граната F может расколоться напополам.
Приміром, граната еф один може навіть розколотися навпіл.
Это будет два осколка, попасть в противника, это даже нереально, да.
Цими двома осколками влучити у противника нереально.
Поэтому набитые шрапнелью оболочка и зарядом, да, она более имеет эффективную работу.
Тому нашпигована шрапнеллю оболонка із зарядом є значно ефективнішою. Знову ж таки, підбір за вагою.
И опять же подгон по весу.
Граната може бути заважка, дрон її може не донести до цілі.
Граната чуть-чуть тяжелая, он ее может не донести до цели.
Ми зрозуміли, що він легенький, як дід казав, що гранати менше шкоди. І ми вирішили його трошки підсилити і зробити так, щоб він був на такому рівні. От виготовлений.
Уже, наверное, с год я в этой ипостаси, да, это пока это нареканий <laughs> угадываем, подгоняем.
Вже близько року я у цій іпостасі, поки нарікань немає, вгадуємо, підганяємо.
В лісі ми тоді, коли стояли, хлопці почали всякі там державні кидати, скиди, вони ж теж вони такі там починають, не особо там. І ми вирішили самі робити, і нам сказали, що от, хлопці, ви вийшли на рівень на такий, що ваш скид найкращий в тому лісі. Навіть колись дід розповідав, що були моменти, коли орки, коли ми приїхали, то вони там щось там, ми дронами літали, вони нам там факи показували. А потім вийшли на такий рівень, що коли наші дрони літали, то вони там Богу молилися, типу, пощадіть там.
Я люблю, когда из одного боеприпаса получается два.
Я люблю, коли з одного боєприпаса виходить два.
Тогда душа радуется, что примножил.
Тоді душа радіє, що примножив.
Вот.
Навіть коли той самий тубус вдається наповнити і відправити.
Даже тот самый тубус, когда получается наполнить и отправить. О, значит, ты молодец.
Ох, значить, ти молодець.
Работа, сказать, нравится, потому что мы видим видео, то, что мы делаем, и эффект от него, да, это.
Робота, чесно кажучи, подобається. Бо ми бачимо відео, де те, що ми робимо. Воно дає ефект.
Кроме эс пэ гэ я был немного в пехоте.
Окрім ес пе ге, я трохи був і у піхоті.
Заканчивали
Завершували крайній вихід.
Ну, я скажу так, пехотинец — это редкое применение автомата, да, это больше наблюдательные, там, спостерегательные такие функции.
І я скажу так, піхотинець – це зрідка застосування автомата. Це більше спостережні функції.
И при наступе ударная сила, да.
І у наступі ударна сила, а задача хлопців, так би мовити, авіаторів, не допустити ворога ближче, ніж на постріл, щоб не було контактних боїв.
Задача хлопцев, как сказать, авиаторов не допустить врага ближе, чем так, выстрел, да, чтобы не было контактных боев.
Ось це задача.
Вот это задача.
Я думаю, ми з нею більш-менш справляємося.
Я думаю, мы с ней кое-как справляемся. Из разговоров с хлопцами, с пехотинцами, допустим, там, АГСниками, сапожниками, да, встречаемся, рассказывают, что эффект есть.
З розмов із хлопцями, з піхотинцями, АГСниками, чоботарями зустрічаємося, вони розповідають, що ефект є.
Я думаю, что должны все, потому что чем можешь, да.
Я думаю, що повинні долучатись всі, хто чим може.
Старый там крути, вот такое подавай.
Старий – крути от або подавай, слюсар – тоді роби машину, залізничник – ганяй потяги.
Слесарь, да, делай машину. Там, железнодорожник, тогда и гоняя поезда. И пока мы не дадим им тут, они будут идти, идти, идти.
І поки ми не дамо їм прочухана тут, вони йтимуть без перестанку. Тому вихід один – тільки битися.
Поэтому выход один – только драться.